З початку сезону дощів Одеса перетворюється на річку. І, як писав Стівен Кінг, ми всі тут плаваємо. Чому? Тому що не працюють зливи, вони ж лівньовки. Зараз ми подивимося, як це працює, точніше, не працює в Одесі. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Пішли. Ми йдемо, і в нас що? В нас калюшки. А калюшки тому, що асфальт ось такий, о, дивіться. Тихая гавань. І це ще зараз дощ не сильний, а вже. А коли дощ сильний, у нас рух транспорту припиняється по місту, тому що плавати наші машини ще не вміють. Скажіть, будь ласка, як вам той факт, що от у нас починається взагалі сезон дощів, у нас транспорт не ходить, у нас всі вулиці затоплені, лівньовки всі забиті завжди. Помітили?
Ну так, так- таке є. Це проблема городських служб, я б так сказав. Але вони щось намагаються зробити, але це таке, знаєте, дуже, дуже не, нестабільно і, ну як то, бачили, що на площі, на, пло- на площі Толбухіна ще коїться. Вже третій тиждень там ремонт і все.
От дивіться, в нас є водопровідна труба, з якої дощова вода повинна зливатися. Дивіться, вона вже забита листям, яке нападало, ніхто це не прибирає, тобто вона заб'ється. На сьогодні-завтра тут лежить якась фасоля, але це нам не цікаво. Вода витікає з труби, розтікається тут і повинна текти ось сюди, і з неї в лівньовку так звану. Але вона нікуди не дівається, вона стоїть, тому що тут яма, а лівньовки тут нема. Скажіть, будь ласка, а як вам той факт, що в нас от коли дощ, в нас нічого навіть не ходить по місту, тому що в нас просто забиті лівньовки і отак вода стоїть?
Потому что вы ходите, много болтаете, а ничего не делаете.
Ну це ж не ми повинні робити, це повинні робити служби, напевно, якісь, правда?
Это вы пов- повинны работать.
Преса?
Да.
Польові умови для роботи. Мама! Отут одне з найпрекрасніших місць. Тут калюжа, стік, ось він. До нього вода не доходить, тому що він вищий, ніж повинен бути. Зверху на нього не поправ-, не потрапляє вода, і знизу не потрапляє. І оце от все в нас тут заливається просто ріками, коли йде плюс чи мінус якийсь сильніший дощ.
Я думаю, що Одеса звикла вже до цього.
Але ж це ненормально.
Ненормально.
Що робить?
Що робить? Щось треба робити, ті, хто зможе це зробити.
Ну от він, ну це просто краса, яка тут зроблена у вигляді, очевидно, інсталяції. Це злив на воду. Звідси нічого сюди потрапити не може, знизу вверх, за законами фізики простими, теж нічого потрапити не може. Він тут є, для чого він? Незрозуміло. Це, очевидно, ота от візія бурхливої діяльності, яку намагається розвивати наша міська влада. Але це не помагає. Зливи в Одесі називаються «хочеться, але не можеться». І це ми тільки пройшлися по центру, а уявіть собі, що робиться взагалі по Одесі. Отак і плаваємо. Якщо ви не знаєте, що трапилось, запитайте в першого міського. Мене звати Олена Концевич. До нових зустрічей.